Війна не може бути на певній території. Якщо вона заходить, це біда для всіх. Нейтральним бути не можна. Найбільше всього у світі я боюся війни. Війна – самий ідіотський винахід людей. І те, що вона час від часу повторюється, найжахливіше. То прекрасний бізнес. Немає податку на прибуток, немає декларацій, накладних. Пішов, гахнув, списав гроші, поклав у кишеню – прекрасно. Патріотичні пісні треба писати весь час, а не тоді, коли їх писати треба. Бо до того, як в Україні таке сталося, ніхто їх не писав. А зараз всі стали такими патріотами. Понадівали вишиванки і поналіплювали їх на машини. Їх ще вишиватниками називають. Начепив вишиванку і вже думаєш, що все змінилося. Та вишиванка має бути десь глибше, зашита мамою і татом.